Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Канада Залаштунками. Мене звати Ірина, я живу в Канаді у провінції Квебек. Сьогодні покажу, як ми робимо тижневі закупки в популярному канадському магазині Costco. Ви побачите, що ми купляємо і скільки це коштує. А всі ціни я перевела в українські гривні. Поїхали разом зі мною на закупи в канадське.
12 доларів.
Мазать.
Беру сіль. Три пакета, 5 доларів. Згущенка. 11,50. Ось таких дві банки соусу. Ось. 15 доларів. Ось така велетенська, гігантська.
Напевно, на зубах. Де буба?
Так, беру сметанку. Ось таких дві баночки, 6 доларів. 15 доларів. Сирочок. Ой. Сирочок. Беру ось такі йогурти, велетенська пачка. Беру яйця. От, 9 доларів, 8,99. От, ось так. Взяти одні мені. Ну, дві пачки. Їдемо раз на 2 тижні. А Costco, то беру дві пачки. Так, де мій чоловік? О. Ой. Закінчились. Тут дуже в Канаді популярно дарити на Різдво взагалі подарунки. І дуже багато різних всяких конфеток. От, наприклад, така пачка 18 доларів. Взагалі знаходжуся в ряді, де продають всякі різні печенька. З тої сторони тут різдвяні ялинка.
Пальцями лижеш.
Дивіться, яке преступлення. О, матко боска. А це що таке? Вона дуже хотіла йогурта. Ми навіть не замітили, як вона там зробила дирку.
Що такого не було. Одним словом, замітили, як вона притихла, значить, щось діється, одним словом. Це вообще... Які цікаві гарбузики. Я не знаю, хтось готує щось з тих гарбузиків. Отакі гарбузики два коштують $8. Навіть не знаю, що з них готувати. Отакий мішочок картоплі. Пише 5 кілограм, майже 5, 4,5, $7. Беремо дві пачки м'яса ось такого. От. Скільки тут пише 2 кілограми з чимось. От 32 долари. Ну, досить велика, 2 з чимось. Можна купити всяке готове м'ясо, мариноване вже. От ось такі пачка стейка 35,50, по $20. Ось такі халбюфа. Що це? Свинина з чимось, не знаю. Одним словом. Тут можна купити лосось. $33, ось такий великий лосось. А ні, то за кілограм. Тобто оцей лосось такий коштує 43,35. Beef, це телятина, ось такий фарш, фасований по 454 грами, 3 пачки, $40. Це так само. А, ні, наше є фарш, то і того разу не беремо. Уявляєте, $13 ось такі стільки фаршу. Це 2,5 кілограми, $13. І це свіженьке, от тільки-тільки помололи. От там, до речі, все це роблять ось там. Тут написано ціни, можна заказати, наприклад, вас там треба. Написано все. Такий цех м'ясний, де іменно розробляють м'ясо. Оцей любимий тортик мого чоловіка. Він коштує 19 доларів десь приблизно. Да, 20 доларів. Такий торт. І минулого разу ми брали попробувати оці штучки. Мені так сподобались, це просто моя любов. Беру. Воно коштує от $11. Ось така пачка. Скільки тут пише? 645 грам. Беру, дуже сподобався.
Взяти два таких.
Всякі булочки є. От $13, ось таких 6.
Дуже добре.
Навіть не знаю, то плюшки з чим воно з кори, то булочки з корицею.
І візьмемо.
І тут такі стенди різні, от там, ще там, там, це все випічка. І мені здається, що це іменно випічка від Costco. Місна. Можна отакий взяти кексик. 11 доларів недорого. Оце такі, що це таке? Міні-бомні. Маленькі міні-пончики, скажімо так. Ось 13 доларів тут є. Отакий великий тарт, 15 доларів. Ну, це недорого. Дивіться, який він великий досить. От чоловіку подобаються ці слойки з яблуками. 9 доларів. Так, скільки кілограм? Кілограм. Дають пробувати ці штучки. Ой. Чіпси з хумусом. Минулого разу теж були ці чіпси, зараз попробуємо. Беру яблука. Ось такий мішок 7,50. Не знаю, подорожчали вони чи що.
Має сметанку подивитися. Біда. Йдемо вже, давай швидше, Ірина, всі топки, подивися, воно все вже в тому.
Як вона Тобі вона вже весь йогурт з'їла. Вона зараз до торта добереться. Треба їй дати салфетки.
Воно вже.
Так, будемо дивитися зараз, що взяти. Тут хліб я не беру. Ківі. 15 доларів ось такі ківі, ось така пачка ківі. І 13 доларів ківі звичайні, ці жовті, оці звичайні. Ні, не беру. Беру апельсини, візьму. Беру апельсинки ці. Дивлюся, щоб вони були не спорчені, все таке. 10 доларів. Коштує ось така корзинка, такий мішочок апельсинів. Візьму мішочок мандаринок. Тут неплохі мандаринки. Дивлюся, щоб не були зелені. Вірю, що маленька їсть, то окей. Так, скільки воно коштує? Мішок 8 доларів. Але знаєте, я от приходжу в Costco, то я вам ціни показую для вас. А так обично, зазвичай я взагалі не дивлюсь на ціни. Просто беру те, що мені треба, і все. Великий пакет пачка помідор.
Кілограм 36, кілограм 36, 8 доларів коштує. Беру. Вони завжди всі, ну, майже всі, в більшості всі овочі дуже смачні в Costco. Вроді би це все, що я хотіла. Цибулька. 6 доларів ось така. Ого! Мішок буряка. Але знаєте, мені не треба такого мішка. Я раз купила, то воно мені все скисло. 6 доларів, ось такий великий мішок. Клас, хороша ціна. Ось такі сорочки, 25 доларів. Ще від Tommy Hilfiger. Ось така сорочка. Така. Розцвітка ось такі. Мода, звичайно, що в Канаді не очень. Точніше, її немає. <laughs> Люди взагалі не гоняться за модою. Можете бачити самі. От штани, такі якісь не дуже гарні, скажімо, якщо на український розум дивитися, кофти ось такі, бачите? 29 доларів ось така кофта. Але завжди пам'ятайте, що до тої ціни, яку я вам говорю, треба 10%, навіть більше 15%, це ще плюс податки. Податки з Квебеку і податки з Канади. От чоловік вибирає собі щось, штани чи що він там хотів. Такі труси Calvin Klein, 22 долари. Є ось такі за 15. Вау. Такі. Ну. Ось такі 15 доларів. Ті самі. А такий бюстгальтер. Вроді би 40. Чи 40, чи що? Тут. А, дві штуки. Класно. 70 доларів ось такий плащ. Класний плащ. Вау. Але бачите, тут так все просто, як скажемо так, по ділу. Ось такий плащ. Ну, він якісний, хороший. І я вважаю, що в Costco дуже хороша пропозиція. Тобто він недорогий і дуже класний. Я би собі такий взяла плащик. Ну, але в мене є. Але бачите, дуже класно, бо я купляла щось за 200 з чимось плащ, а тут всього-навсього 70 доларів. Це взагалі класна, класна пропозиція, дуже класна. Можна ще світлий взяти з тої сторони. 25 доларів ось такий вазоночок.
Я просто покажу, що тут продається. 13,60 корнішони. А я шукаю мило. Таке рідке, воно було там в кінці. Отакий адвент-календар 24 долари. 16 доларів ці печеньки. Пачка. Печення Мерсі 16. Так, шукаю. Ось тут вже пішли такі продукти, як от засіб для миття вікон, то для підлоги. А мені треба мило рідке. Подивлюсь, чи взагалі воно тут є. Для туалету, пакети для сміття, пакети такі. А я шукаю мило рідке. Вилки, ложки. Це те, що мені не потрібно, так. Взагалі не знаю, ну, мило рідке. Тут порошки. Порошки 35 доларів отакий. Великий, 79 штук. От різні порошки. А оце засіб для миття посуди. Так, це капсулки. Тут теж порошок для миття посуди. Мусить бути мило рідке. Ну як нема? Може й нема. Може і нема. А. Хо-хо-хо. Ні, тут. Значить, нема вже. Окей. Одним словом, я вже майже закінчила. Ми закінчили всі свої покупки брати. Йдемо зараз на касу. Чоловік залишився стояти, багато людей і тяжко пройти взагалі навіть по коридорах. І я просто йду вже на касу. Майже вже все купили, вже, напевно, нічого я не забула. Взагалі мене і саме головний такий деталька, факт про Costco, що в неділю і суботу проводяться як дегустація нових продуктів. Ось так виглядає наша корзина продуктова. Це на тиждень виходить, що так. Йогурти, наприклад, можуть бути на 2 тижні, то одразу з'їмо. Цих має хватити на 2 тижні, то в школу дітям як перекус. Дві пачки сметани взяла, м'ясо. Оці штучки, це норі сушені, малий, тільки один малий наш їсть. Оці норі дуже смачні. А оці дуже мені подобаються. Казінаки, дуже смачні.
Взагалі в Канаді дуже популярно ось це. Навіть є декілька рядів з, кажуть, коласьйони в Квебеку, з цими рядами, з перекусами, там всякі печеньки, желейки, пастила, батончики всякі, ніби як батончики, як правильне харчування.
А
От, з гранули всякі різні. Тому що дітей в школах не годують, і навіть самі кажуть, нам пишуть вчителі, для того, щоб ми обов'язково дітям давали ось ці всі перекуси, це важливо, всякі вкусняшки на перерву їм, крім основної їди, це завжди має бути, тому що вони в школі вчаться до 4-ї години, до 3:45, ось так вони закінчують школу, тобто від 8:20 до 3:45 дня. І тому такі справи. Ось так виглядають каси. От Саша викладає продукти. Багато-багато кас, багато людей, особливо на вихідних, дуже багато людей, і майже всі каси працюють. І інколи, якщо навіть не всі каси працюють, тут така черга, просто дуже довга черга виробляється. І завжди працюють дві людини. Один касир, а другий викладає тележку, закладає в тележку, продукти складають вам. Такого я ніде не бачила. В Європі такого точно немає. Дуже цікаво. І тут взагалі є от Costco, там далі є кафе Costco, де ви можете собі придбати щось перекусити. Піцу можна купити. Так само. От вони витягують вам самі сумки, самі будуть вкладати.
На, давай, да.
Треба показувати ще. О, excuse me. Ой. Спасибо, вони. Так, ми виходимо, тому що хочеться просто вийти вже на вулицю.
Гляньте, яка осінь красива. Так, ми маємо припаркувались десь з тієї сторони. Чек вийшов на 324 долари. А бачите, вийшов на 313 доларів і 10 доларів це податки. Так, пише, і загальна сума 324. Ось такі діла. А от так перечеркнули чек, коли я виходила з магазину.